Любі друзі, мої вітання! Цю страву ви можете готувати на сніданок, можете і на обід готувати, а особливо можете готувати на вечерю, якщо ви хочете щось перекусити смачно, а саме головне не калорійно. Сьогодні я вам хочу показати дуже смачний рецепт. Це рол у лаваші з тунцем. Друзі, повірте, це варто вашої уваги. Пропоную не гаяти ні хвилини, починаємо готувати. У мене тут є ось такі маленькі лавашики. Це у мене зі шпинатом і зеленню. Ви можете використовувати прості, без шпината і без зелені. Тут абсолютно немає значення. Так, глибока миска. Почнемо, друзі, приготування з того, що нам потрібна одна банка тунця. У мене це тунець консервований. Добавляю його сюди. За тунцем сюди я додаю крем-сир. У мене крем-сир з зеленню. Також, друзі, можете використовувати зеленю, можете використовувати звичайний крем-сир. Рівно сто грам. Також сюди до тунця. Це поки що відставляємо в сторону і будемо трішки нарізати. Візьмемо гострий ніж, друзі. Почнемо ми з нарізання огірочків. У мене це мариновані огірочки, три штуки. Дивіться, все потрібно нарізати дуже дрібним кубиком. Відрізаю хвостики, нарізаю на ось такі полосочки. Тепер ось така соломка і дрібний кубик. Ось такий розмір кубика буде ідеальним. Можна навіть отакий розмір кубика. Чим дрібніше, тим краще. У цьому рецепті, друзі, я рекомендую використовувати саме мариновані огірочки, а в ідеалі, щоб це були такі маленькі карнішончики. Якщо ви хочете замінити на квашені огірочки, не дуже буде пасувати. Також крем-сир. Замінити його сметаною буде вже абсолютно не то. Сметана вона рідка і не має тої структури. Це два різних смаки. Використовуйте саме крем-сир. А то в коментарях часто запитують, чим можна замінити ті чи інші інгредієнти. Ось я вам наперед кажу. Дрібно нарізані огірочки додаємо сюди до тунця і крем-сиру. Тепер дрібно нарізаємо два курячих яйця. Постарайтеся також нарізати дуже дрібним кубиком. Це важко зробити, коли яйце вже відварене, але як вийде вже. Для того, друзі, щоб не заморочуватись, бачите, просто беріть, жовток відкладіть в сторону, а тут ось так дрібнесенько поріжте. І ще раз подрібнили ось так. І виходить ось така дрібненька нарізка. Нарізані яйця також додаємо сюди. Сюди буде дуже гарно пасувати сто грам сиру моцарелли. Нарізаємо також дрібним кубиком. Якщо у вас на кухні немає гострих ножів і ви не хочете заморочуватися з нарізкою, ви можете все це, що я нарізав, натерти на терці. Але коли ви наріжете, друзі, ви будете краще відчувати саму структуру продукту. Тому я рекомендую все нарізати ось таким кубиком, воно не займає багато часу. Тепер нарізаю, друзі, одну четверту фіолетової цибульки, також дуже дрібним кубиком.
Цибульку також додаємо сюди. І додаємо сюди сир. Все це гарно нарізав, об'єднав. Тепер сюди потрібно додати трішки соку лимона. А тепер, друзі, потрібно все це гарно приправити і збалансувати смак, щоб було дуже смачно. Дивіться, додаємо чорний перчик свіжомелений і додаємо сіль. Але тунець солений і сир моцарелла солоний, тому солі давайте так, небагато. Тепер все це гарно перемішуємо. Все гарно перемішав, відставляю зараз в сторону. Потрібен один помідорчик, розрізаємо навпіл і нарізаємо ось такими півкілечками. Тепер, друзі, беремо лавашики наші, даємо сюди начинки приблизно дві столових ложки. Даємо сюди три-чотири помідорки і даємо листя салату. Тепер ми це ось так закручуємо, так як лавашики. Все чудово. Виставляємо окремо на тарілочку поки що. І продовжуємо так закручувати, поки не закінчиться начинка. Ось так взяли і гарно накрили. Виставили окремо. Зараз покажу, що далі робити. Тут, друзі, також важливо не давати сильно багато начинки, щоб ви ще змогли закрутити. Щоб лавашик був такий пружний, але щоб не забагато було начинки, бо не закрутите. Друзі, погляньте, які гарні вийшли лавашики. Ви собі уявляєте, як ви вже на сніданок готуєте собі таку смакоту. Тепер дивіться, включаємо вогонь, ставлю розігрівати сковорідку, додаю трішки олії, достатньо, буквально трішки, це в мене антипригарна сковорідка. Ось так гарно олію розмастив по сковорідці. Сковорідка розігрілася, тепер виставляю лавашики, бачите, швом донизу. Ось так. І обсмажую їх до рум'яної такої скоринки з кожної сторони. Підсмажилися з однієї сторони, перевертаю їх на іншу сторону. З другої сторони підрумянилися, повертаю на іншу сторону. Обсмажую з чотирьох сторін. Ось так. Обсмажив з чотирьох сторін, тепер виставляю гарно ось так на тарілочку. І обсмажую наступні. Ну що, любі друзі, лавашики повністю готові. Давайте будемо пробувати, і я вам покажу, які вони всередині. Так, візьмемо один, розріжемо. Ось так, друзі, вони виглядають всередині. Подивіться, які гарні, смачні, соковиті. Виглядає, друзі, дуже гарно, ну а на смак ще краще.
Ммм. Я вам казав, що на смак ще краще. Я тут не помилився, друзі. Це реально дуже смачно, низькокалорійно, дуже багато білка, тому що тут тунець, яйця, а білок – це дуже важливий компонент у нашому організмі. Тому, друзі, готуйте, будьте здорові та будьте щасливі разом зі мною. А ми з вами не прощаємося, зовсім скоро ми зустрінемося вже в новому смачному рецепті. А якщо ви хочете спробувати унікальну продукцію від щасливого кухаря, посилання на магазин ви знайдете внизу в описі під відео, де ви знайдете карпатський натуральний чай, горішки в меді, приправи до ваших страв і ще дуже багато смаколиків. А я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі у нових рецептах.